Голос центру, голос із серця або оксамитовий голос. <laughs> Ні, насправді це не назви книжок чи якихось кінофільмів. Мова про низькочастотні жіночі та чоловічі голоси. Вважається, що така оксамитка більш приваблива. Це все нібито так, але глибина є, знаєте коли? Коли голос вільний. І тоді він насправді повністю наповнений. Що допомагає йому бути саме таким, наповненим і вільним? Перше – це ваше здоров'я. Фізично здорова людина звучить польотно, так і легко. Це відчувається буквально з першого слова. Друге – це впевненість. Коли людина впевнена, вона не боїться правити і, чуючи таку розмову, чуючи таку людину, ми підсвідомо розуміємо. З такою людиною не страшно. За нею хочеться йти. Вона авторитетна, з нею спокійно. Це приблизно так думає ваша підсвідомість. І третє – зрілість. І мова тут зовсім не про паспортні дані, а про психологічну зрілість. Спокійна людина дарує нам заспокійливі обертони. І я вже говорила, коли ви вилітаєте на гору, о, це так дуже високо, то не затримуйтеся там надовго, бо високий голос сприймають як дитячий і не, невпевнений. Отож, він викликає насправді занепокоєння, а з занепокоєною людиною не хочеться бути довго. Отож, до речі, інтонування ми запозичуємо з сім'ї. Це звичка. Наш мозок приблизно думає так. Якщо так говорила моя мама, бабуся чи там сестра, значить це правильно, так гарно. Так буду говорити і я. Ну, та, відповідно, так само і в чоловіків. Батько, брат і чи дідусь. Як ємко сказала головна героїня у серіалі «Дивовижна міссіс Мейзел», голос – це сильна річ. Він може змінити те, що про вас думають люди. Він може змінити те, що люди роблять, але він нічого не здатний зробити, якщо ви не відкриєте рота.